Вітаю вас, малята! Це я, старий козак Опанас, прийшов до вас зі смаколиками і хочу вас запитати. А скажіть но мені, чи знаєте ви, чому козаки були сильними, мужніми і хоробрими? Тому що правильно харчувалися. А що ж їли запорозькі козаки? Нумо, подивимось. Куліш. Цю страву готували з сала, цибулі, моркви і пшеняної крупи. Зазвичай куліш готували на відкритому багатті, тому страва має ще одну назву – польова каша. Рибна юшка, її ще називали щерба. Це давня традиційна козацька страва, котра нашими прадідами, запорозькими козаками, традиційно готувалась із декількох видів прісноводної риби. А як ви вважаєте, козаки полюбляли солодощі? Ну, звичайно ж. Ось, будь ласка, вергуни. Просте й смачне печиво. Їх готували з тіста на сироватці, його розкачували, розрізали на прямокутники і посередині робили надріз. Потім вивертали всередину надрізу раз чи два і смажили на олії до золотистого кольору. А запивали все це узваром. Узвар – це смачний напій із сушених фруктів, ягід та меду. Сподіваюсь, ви все запам'ятали. А для закріплення пропоную вам пограти в гру «Козацька їжа». Посилання на неї під відео. Бажаю вам міцного козацького здоров'я. До зустрічі!